Так, всім доброго ранку. Ой, каву. Немає як сісти з вами вместе. О! Їдемо на роботу з вами. Так, друзі. <clears throat> Ну що, коротше, доброго ранку ще раз. Я вже каву пив, їду з вами і хочу розповісти, чим я займаюся, де ми працюємо з дружиною, розповісти чуть про себе. Тому що багато хто не знає, де ми працюємо, чим займаємося і все остальне. З дружиною ми працюємо на компанії, яка займається продажею алкогольних, безалкогольних продукцій. Мається на увазі пивного пива і там мінеральна вода, кваси і все остальне. Фасовка. Sveta відноситься до фасовки, я відношусь до розливного пива. Sveta в мене займає посаду супервайзера. Супервайзер — це та людина, в якої є підлеглі, там, по-моєму, 5 чи 6 чоловік, я не знаю. У неї вона керує торговими представниками, ті, хто в продажах з вас шарять, вони розуміють, хто такий супервайзер, хто такий торговий представник. А я займаюся розливом, розлив повністю установки в торгову точку. І повністю курірую заказами, повністю сам беру закази поставщиків, курірую своїх агентів так же само, але ще й займаюся, в мене є такі техніки, які займаються установкою пива, пивного оборудовання, буде краще так. Ну, якось отак ось. Зараз ми з вами їдемо на роботу, поки ну, спочатку заїдемо за моїм колегою, тому що попросився, щоб я його забрав. О, ну, коротше, якось отак ось. Працюю я тут з 2022 року. Дуже подобається ця робота мені, тому що я вже з пивом працював у 2014 році з розливним. Так, у мене є опыт продаж, але я працював на Оболонь. Є така контора в Києві. Для тих, хто в Україні живе, я раніше працював торговим представником на Оболоні. Тільки в городі Дніпрі. Ой, <clears throat> зря. Тільки що виключав вас. Зря, коротше, півгорода проїхав. Він, коротше, поїхав на машині на своїй на роботу. Вона просто у нього щось не заводилася ще, він каже, а це завело. <laughs> У нього просто Таврія. Таврія. Це теж машина. Поїдемо зараз. Тоді ладно, заправимося, якраз тоді все одно вже туди їдемо. Поїдемо, заправимося, тому що мені треба заправка ВОГ, а в мене тільки скретч-карта на ВОГ. Мені треба там заправлятися, мене по-другому ніде не заправишся. Ну нічого, побалакаємо потім з вами, якщо що. Що ви, куди ж спішите? Якщо не спішите, то давайте будемо розмовляти. Заправимося з вами.
Доброго ранку, 95-й. Обычный, да. А? Пішли, заправимося з вами. Доброго дня.
Вітаємо на влог, замовляйте, будь ласка.
50 літрів 95-го.
На четверту, так?
Да.
Звичайний п'ятий, 50 літрів, паливна картка.
Да.
Проводьте, будь ласка. Ні-ні. От тепер проводьте. <laughs> Дуже швидко. Спробуйте нашу пін-код. Жовту. Проводьте тепер. Спробуйте нашу новинку, охолоджене фреда капучино, лимонади, крутезні готові.
Спасибо. Ні.
Неможливо списати. У вас ноль на карту.
Ноль? А себе?
Вам не підписано, ну, не поповнена картка.
Ага, хорошо, сейчас зроблю. Так, ну короче, я так і не заправився. Не буду ждать, приїду в обід, заправлюся. Сейчас поки свій бензин заправив. Немає грошей на карточці, буду чуть попозже. Вот, так что поехали работать. Все, ребятки, всем хорошего дня. Так, ну что, друзьяки, мы вышли погулять, да, Речанский? Та Речанский, не позорься, господи. Сейчас мы быстренько погуляем, да, дружа? И потом Артемчик раз, вот так вот, чик. Вот таких вот носочках мы вышли гулять, да? Це, щоб уже не, ребят, не переодіватися, сразу на футбол буду йти. Ми вже сумка готова. О боже, це все обнюхає, боже. Да? Як і обіцяв, що сьогодні поведу вас по роботі і вечірком буду їхати якраз на футбол. А ну напишіть мені, пожалуйста, в коментарях, як вам мої гольфики. <laughs> Бачите, а це у нас футбольний клуб Дніпро. Моя сама любима команда. Але вже її немає. Ну, крутецька була команда. Особливо последний, там, 13-й год. Та, ти що? Ох. Давай. Біжи в туалет, зараз я быстренько це, де кульочок мій. Ти не можеш сам після себе убрати? Ну, якось отак ось, коротше. Давай, піду, беру тут після тебе. Так, ну що? Я вже все, я вже сум. Іде, іде, іде. <laughs> Що ти брешеш? Що ти брешеш? Привіт. Ну що ти? Диви, не можеш розминутися, господи. І сам же збрехав же, бос, наїхав на мене. Так, все.
Знаешь, первое это самое, наезжай, наезжай, а потом уже.
Игорь, ты ж не против, что я тебя поснимаю чуть-чуть?
А, ты снимаешь?
Ну да.
Вообще больной.
Че?
Ну, как ты можешь зірку снимать?
Зірку? Ну ты пока ще не зірка. <laughs> Ладно, мы на футбол все. А так он здесь вообще все время.
И опаздывает нахуй, ебаный.
Все время опаздывает. Вот наше, ну, все наше футбольное поле, ребят.
Час не спинити, але можна спинити ціни. Лімітована пропозиція. Mazda CX-30 та Mazda CX-5.
Александр. Что? О, так тут все, походу, опоздали, да? <laughs> Ой. Так. Что це у нас тут сегодня собралось, бандюганы?
Лучше, лучше, Костя. Яра,
Там аут, я тебе пять раз сказал, там аут. А если даже он здесь он выше, какая разница?
Большая разница. Поворотом не идет.
Давай, давай, выбивай. Хорошо.
Там аут!
Раз, блядь! Отдавай, отдавай, Юра, открывай.
Дай, дай. Хорошо. Хорош, Вася, хорош! Нихуя себе, блядь. Костя, перейди на другой. Мешай, мешай! Не вижу. Костя, везде успеешь, блядь. Смотри, далеко упустил, была левая. Я знаю, знаю, я говорю, хорош.
Так, друзі, сьогодні з вами був насичений такий денечок. Ми сьогодні були з вами на роботі і сьогодні побачили, що я ще можу грати в футбол. Ми з друзями збираємося грати в футбол. Хотів би вас поблагодарити, що ви були зі мною. Спасибо вам. Спасибо за все. Давайте підписуйтесь, ставте лайки, ставте колокольчики. Я дуже радий, що ви зі мною, що ви нас смотрите. Дуже-дуже велике дякую. Всім респект, всім спокійної ночі. Люблю вас, цілую. Ваша сім'я Чернега. Пока.